Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила трошки відійти від теми роботи і взагалі працевлаштування в Норвегії, адже цій темі я присвячувала кілька останніх своїх випусків. І сьогодні ми поговоримо з вами про зміну імені, адже є така думка, що якщо змінити своє ім'я на норвезьке, то буде вам щастя в цьому житті. <laughs> Давайте з вами розберемося, чи справді це так є, розвінчуємо міфи і спробуємо докопатися до істини. Почнемо з того, що дійсно багато людей використовують цю стратегію для того, аби отримати робоче місце в Норвегії і для того, аби, скажімо так, полегшити своє проживання тут. Це досить просто зробити, тобто змінити ім'я це не складно. Розкажу буквально два слова по процедурі, як це робиться. Тобто ви, іноземці, взагалі всі іноземці, які перебувають на законних підставах в Норвегії, вони мають право змінити своє ім'я на норвезьке. Коли я говорю, коли я говорю ім'я, я маю на увазі ім'я та прізвище, зрозуміло. І, відповідно, вони, цей процес відбувається через норвезьку податкову службу Skatteetaten, тобто потрібно зайти в Skatteetaten, там знайти, є така вкладочка «Національний реєстр населення» і ще одна вкладочка, там вона прям так і називається «Змінити ім'я». І можна, можна змінити ім'я один раз в десять років, тобто за загальним правилом. Але, звісно ж таки, є винятки, це, наприклад, коли одружуються люди і хтось бере прізвище чоловіка там, чи дружини, або навпаки, коли при розлученнях людина повертається на своє прізвище, яке було до шлюбу. Тобто там є ряд винятків. Загальне правило один раз в десять років. І е, ви подаєте цю заявку онлайн, тобто там є спеціальна форма, ви її заповнюєте. Е, для цього, безумовно, вам потрібен норвезький ай ді номер, е, інакше ви просто не зайдете в систему. Е, значить, заповнюєте цю форму, ім'я можете вибрати собі там, яке захочете норвезьке, ім'я або прізвище, або можете змінити лише ім'я, або лише прізвище, тобто тут вже можливі різні варіації, і потім чекаєте. Чекати доводиться там плюс-мінус два-три тижні в цілому, і вам приходить підтвердження, ну, якщо все позитивно, так, то вам приходить підтвердження, що ваше ім'я змінено, і, відповідно, вже далі ви повинні самостійно звертатися до різних державних органів для того, щоб оновити свої свої дані, щоб змінити документи, тобто я маю на увазі там паспорт, водійське посвідчення, банківські карти, знову ж таки, ви звертаєтеся в банк. Тобто автоматично це не відбувається. Готуйте себе до того, що там буде ще такий <laughs> довгий період мороки з заміною документів. Ось. І е, взагалі, для чого люди це роблять? Ну, як я вже сказала, основна причина, тобто е, багато хто вважає, що це збільшує шанси е, отримати робоче місце. Ну, або для початку це збільшує шанси отримати запрошення на співбесіду. Оскільки, е, коли, наприклад, роботодавці норвезькі дивляться е, резюме різні, і вони бачать, що е, там ім'я, ну, ім'я, прізвище, вони бачать, що воно не норвезьке, що це іноземець, то е, побутує така думка, що вони відразу це сі ві відкидають і навіть не розглядають його. І тобто ось цей і так невеликий шанс отримати роботу, він взагалі падає, е, падає до нуля. Ось. І е, чому, чому є ось ця така дискримінація на основі імені? Е, тому що, е, знову ж таки, як вважають, що недостатньо іноземець володіє рівнем мови норвезької, що може утруднити спілкування, що може призвести до якихось непорозумінь там, і так далі, і так далі. Що ця людина, вона з іншою ментальністю, з іншою культурою, що знову ж таки може стати причиною якихось, можливо, конфліктних ситуацій в колективі чи якогось непорозуміння. І, тобто, що ця людина, вона, вона інша, вона не така, як вони. Так? І е, скажу з власного досвіду, що дійсно е, норвежці, вони в першу чергу вони віддають перевагу норвежцям. І, е, в принципі, це правильно, тому що е, вони в першу чергу намагаються забезпечити робочими місцями своїх громадян. І якщо вже не знаходиться там відповідний спеціаліст або, е, ну, або там різні моменти, то тоді вони вже беруть людину з іншої країни, беруть е, мігранта. Але в пріоритеті свої громадяни, і я вважаю, що це правильно, що в кожній країні так і має бути, що на першому місці свої громадяни і е, е, своє, як то кажуть, так, а потім вже е, інші. Ось. І, е, і от, е, от такі причини. Е, стосовно себе можу сказати, що е, я не вважаю, що зміна імені чи прізвища, е, вона е, дуже, скажімо так, впливає на щось, тому що е, з власного досвіду можу сказати, Я прізвище, давайте так, по порядку. Я вам розповім свій особистий кейс, тому що прізвище я змінила, але змінила в зв'язку з одруженням. Тобто я вийшла заміж за норвежця і, відповідно, взяла його прізвище. Хоча, знову ж таки, не відразу. Коли ми одружилися, то ще рік після одруження я була на своєму дівочому прізвищі. І е, оскільки, ну, якби на той момент, коли ми одружувались, е, коли я виходила заміж, я прізвище не змінювала. Тобто мені подобалося моє дівоче прізвище, і, е, в принципі, чоловік мене запитав, чи буду я брати його прізвище. Кажу, що ні, я буду лишатися на своєму. І е, певний час я була на своєму прізвищі, тобто і роботи всі я знайшла на своєму прізвищі українському, не змінюючи на норвезьке. Але просто вже, вже рік часу ми прожили в шлюбі, і потім, ну, чоловік весь цей час, знову ж таки, намагався так м'яко запитувати мене, можливо, я зміню свою думку, тому що він дуже хотів, щоб я взяла його прізвище. І е, після року часу вже е, я так подумала, там ще підключився ряд інших факторів, і, в принципі, зміна прізвища це не було для мене якимось таким суперпринциповим питанням, що я би там ніколи не погодилась на це. Ну, я собі подумала, зрештою, е, гаразд, нема в цьому нічого страшного, зміню прізвище, <laughs> хоча, кажу, моє дівоче прізвище це вже як була така частинка мене, і на початку я не думала його змінювати. Е, так от, я змінила прізвище на норвезьке, хоча на той момент я вже е, працювала в державній установі, і е, як взагалі було в моєму випадку? Там було досить цікаво, тому що, е, виявляється, ні я, до речі, ні чоловік, ми цього не знали до моменту, поки не стикнулися з цим. Є такий список норвезьких прізвищ, тобто він в цьому національному реєстрі є. Коли ви захочете змінити прізвище на норвезьке, то в національному реєстрі населення є такий список, і там є ряд норвезьких прізвищ, вони, ну, наскільки я розумію, це якісь типу корінні такі норвезькі прізвища, що їх не може взяти будь-який бажаючий. І прізвище мого чоловіка якраз входило в цей список. Ось, і ми про це не знали. І е, там можна взяти це прізвище з того списку, тільки е, там конкретно виписані умови, коли можна взяти це прізвище. Тобто там було три пункти. Там був, коли Коли це шлюб, і, наприклад, жінка бере прізвище чоловіка, або навпаки чоловік бере прізвище дружини. І знову ж таки момент тільки офіційний шлюб, тобто ніякі форми співмешкання не давали право на те, щоб взяти це прізвище, ну, прізвище, яке є в цьому списку. Тобто тільки офіційний шлюб. Далі наступний пункт – це було усиновлення, я пам'ятаю. Тобто якщо батьки усиновлюють дитину, то дитина має право взяти це прізвище. І був там ще третій пункт. Чесно кажучи, я забула, який був третій пункт. Ну, одним словом, тобто там було чітко прописані випадки, коли людина може взяти прізвище з того списку. Але це тільки, тільки певні прізвища. А якщо це таке, ну, звичайне поширене в Норвегії прізвище, то, в принципі, ось цієї всієї процедури ви не проходите, ви просто берете собі прізвище, ну, або ім'я, яке ви хочете. І, і, до речі, в моєму випадку ми чекали довше, тобто вони розглядали місяць, розглядали мій кейс, перевіряли там документи, тому що там ще потрібно було подати документи про одруження, ну, от як в моєму випадку. І це тривало місяць. За загальним правилом, якщо у вас там звичайне, <laughs> загально поширене прізвище, то воно триває два-три тижні максимум, і тобто з цим ніяких проблем немає. І, як я вже й казала, тобто я не вважаю, що зміна прізвища, вона там, ну, не знаю, знову ж таки, поділіться в коментарях, можливо, можливо, ви міняли прізвище і вам це дійсно допомогло. Але, на мою думку, все ж таки тут на перший план інші речі виходять. Це професійні якості, це зв'язки, ну а там імена, чи вони норвезькі, чи не норвезькі, ну це вже там таке діло десяте. Тому що, ну, все одно, добре, запросять вас на співбесіду, але знову ж таки, коли ви приходите на співбесіду, ну вони ж бачать, що це не норвежець, тобто вони чують е, акцент е, по мові, так, перший момент, далі навіть по сі ві, от, наприклад, е, в мене в сі ві, так, тобто вони бачать там Київ, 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 Україна, і там вже тільки е, після двадцять другого року е, е, Норвегія, е, місця роботи я маю на увазі. А до того, ну, вони ж бачать, що Україна, тобто тут якби вже зрозуміло. І в багатьох, до речі, ось цих формах, коли ви відправляєте свої заявки на ті чи інші позиції, тобто там потрібно вказувати рік народження і національність. В дуже багатьох цих формах потрібно вказувати. Тому навіть якщо ви десять разів зміните ім'я і прізвище, то все одно у вас національність буде стояти не норвезька. Ось. І ще один момент, друзі, про який хочу розказати, це особливо стосується тих українців, які перебувають на колективному захисті і хочуть змінити ім'я на норвезьке. Тобто тут врахуйте <laughs> один дуже важливий момент, тому що ви можете потім мати з цим проблеми. Значить, для того, щоб ви, тобто в норвезьких системах змінити ім'я це не складно. Ось та вся процедура, яку я описала на початку відео, просто йдете по алгоритму і змінюєте. Це не складно. Складнощі виникають потім. А саме коли, коли вам потрібно буде міняти ваш паспорт, тому що документи, ваш закордонний паспорт, ви не можете змінити на нове ім'я. Спочатку ви повинні змінити свій український паспорт, тобто паспорт громадянина України. І для того, щоб змінити паспорт громадянина України, давайте так, спочатку. Отже, у вас є документ про те, наприклад, що ви змінили ім'я в Норвегії. У вас є виписка з Норвезької податкової служби, з Національного реєстру населення. Ви цей документ переводите, завіряєте, так, і вас вже е, перекладаєте, маю на увазі, і завіряєте належним чином, у вас є цей документ. Далі з цим документом ви повинні змінити спочатку, перший крок, свій український паспорт, паспорт громадянина України. Змінити його в Осло в посольстві можливості немає. Тобто вам потрібно або їхати в Україну і це робити, але знову ж таки, якщо ви на колективному захисті, то нікуди ви не зможете виїхати, тому що ви знаєте, це заборонено. Або можна ще змінити в Д П документ. Знову ж таки, Д П документ в Осло немає. Тобто, як варіант, можна їхати в Польщу, як варіант. Е, значить, змінюєте ви український паспорт. Е, далі вже, перебуваючи, наприклад, в Норвегії, ви повинні ловити слот в посольство. Це ще той квест, <laughs> так? Хто пробував, той знає. Тобто там можна чекати по півроку в черзі, як не більше. Значить, ловите цей слот на прийом в посольство і, відповідно, вже в посольстві на основі вашого зміненого українського паспорту ви можете змінити, відповідно, закордонний паспорт. І тільки після цього, коли ви вже зміните закордонний паспорт, ви вже тоді далі можете міняти всі інші свої документи, тому що в банку, наприклад, якщо ви прийдете міняти, вони знову ж таки запитують у вас, ну, міняти банківську карту, вони запитують паспортні дані. А паспорт же ж на іншому прізвищі, якщо ви його не замінили, спочатку український, потім норвезький, і у вас може бути потім дуже велика проблема з документами.
Знову ж таки, якщо у вас картка, синя картка захисту на тому прізвищі, знову ж таки, її потрібно буде змінити на нове прізвище на підставі вашого паспорту, який по процедурі, яку я описала, так? Тому для того, щоб уникнути ось цих проблем з документами, перед тим, як ви надумаєте міняти своє ім'я або прізвище на норвезьке, подумайте десять разів і продумайте ось ці, ось ці кроки, як ви будете це робити. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною. Пишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що дійсно зміна прізвища або імені на норвезьке допомагає в Норвегії, чи, можливо, це просто такий міф, який ми сьогодні або спробували розвінчати, або, навпаки, можливо, підтвердили якісь, якісь думки з цього приводу. Тому пишіть, лайкайте, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтеся на канал, буде ще багато цікавого попереду.